Красуня осінь до нас в гості завітала і погратися листочками запропонувала. Коли ви, дітки, з матусею в парку будете гуляти, можете багато різних осінніх листочків назбирати. Цікаві вправи, дітки, осінь вам приготувала для ваших пальчиків і долоньок. Пограємо? Подивіться, ось як загадково осінь на зеленій травиці листочки розклала. Маленький березовий листочок, великий кленовий листочок, великий кленовий листочок, маленький березовий листочок. І діткам пограти осінь запропонувала. Подивіться як. Пальчик, долонька, долонька, пальчик, пальчик, долонька, долонька, пальчик. А тепер разом. А тепер обома ручками граємо по-іншому. Ось ще як цікаво осінь листочки розклала. Один листочок берези, два листочки чорноплідної горобини, два листочки чорноплідної горобини, один листочок берези. Граємо ще. Один пальчик, два пальчики, два пальчики, один пальчик, один пальчик, два пальчики, два пальчики, один пальчик, один пальчик, два пальчики. А тепер разом.
Ой, скільки багато листочків осінь додала. Граємо ще. Йдемо пальчиками вперед. А тепер назад. І знов вперед. І назад. І знову вперед. І знову назад. Ой, які ще листочки осінь нам подарувала. І теж якось загадково розклала. Довгий листочок з горіха, листочок чорноплідної горобини, трохи схожий на коло. Листочок чорноплідної горобини, довгий листочок з горіха. Подивіться, як будемо грати. Одну долоньку ставимо на ребро, іншу стискаємо в кулачок. Кулачок, ребро, ребро, кулачок, кулачок, ребро, ребро, кулачок. А тепер обома ручками разом. А тепер вже якось по-іншому осінь листочки розклала. Маленький березовий листочок, довгий вузенький горіховий листочок, великий широкий кленовий листочок, знов довгий вузенький горіховий листочок, маленький березовий листочок, листочок чорноплідної горобини, трохи схожий на коло.
Пограємо з цими листочками. Дивіться як. Пальчик, ребро, долонька, ребро, пальчик, кулачок, кулачок, пальчик, ребро, долонька, ребро, пальчик. А зараз спробуємо обома ручками. Пальчик, кулачок, ребро, пальчик, долонька, ребро і назад. Ребро, пальчик, пальчик, кулачок. Ще так цікаво осінь листочки розклала і знов грати нам запропонувала. Граємо ще однією ручкою. Долонька, кулачок, долонька, пальчик, пальчик, кулачок, долонька, кулачок. Іншою ручкою. Кулачок, долонька, кулачок, пальчик, пальчик, долонька, кулачок, долонька. Обома ручками разом. Дякуємо тобі, осене, за такі гарні подарунки і таку цікаву гру. І чекаємо на твої інші подарунки, з якими залюбки теж пограємо. До зустрічі!